Будинок для мами і її донечок, трійняток, яких вона народила двома етапами. Ми вам вже розповідали про Олену Сідову, яка своїми пологами здивувала всю країну. Дітки народилися з різницею понад місяць, лікарі ледве вибороли їх у смерті. А після виходу з лікарні Олені з трійнею ніде було жити і жодної підтримки. Чоловік її покинув ще під час вагітності. Але тепер життя унікальної родини налагодилось. Вони відсвяткували вхідчини у власному будинку, і їх провідав Андрій Почтів.
Там просто малышки без присмотра, поэтому долго нельзя.
Багатодітна мати Олена просить мерщій проходити до хати, бо часу на тривалі вітання нема. В затишному будинку біля своїх ліжечок бавляться її донечки – дев'ятимісячна Гликерія та восьмимісячні Стефанія та Злата.
Здесь у нас спит Златочка, здесь у нас спит Лика, здесь у нас спит Стефания.
Утім, шлях до цього затишку в Олени був тернистим. двадцятип'ятирічна жінка залишилась сама задовго до пологів. Коханий щойно дізнався про таку щедру її вагітність, накивав п'ятами. Та це стало не єдиним випробуванням для Олени. Найстарша Гликерія з'явилася на світ шестимісячною, а її сестрички Злата і Стефанія народилися аж за тридцять вісім днів після неї. Медики кажуть, досі таких випадків в Україні не було. Це феномен.
Ми свідомо прийняли таке рішення. А що, якщо попробувати зупинити пологи і не дати народитися тим решті дітей? Нам це вдалося. Природа дуже відгукнулась на нашу пропозицію лікарську.
Після пологового Олена із дітьми тулилася у невеличкому будиночку разом із мамою та молодшим братиком. Місцева влада пообіцяла за трійню житло, ба навіть поставила жінку у чергу на нього. Утім, допоки у справу не втрутився один з депутатів облради, крига не скресла. Кілька місяців тому міська влада таки виділила родині двісті сімдесят п'ять тисяч гривень на придбання помешкання. І вже на новий рік Олена справила входини у новому просторому будинку, який вибирала сама.
Я для детей выбирала, чтобы было удобно рядом садик, школа.
Разом із Златою Олена влаштовує екскурсію своїм п'ятикімнатним будинком. Ось тут, каже, буде кімната малечі.
Возле окон непосредственно это столы, за которыми сначала они будут рисовать, потом <laughs> учиться. Ну, а здесь шкафы будут стоять.
А це майбутня гральня. Утім, поки тут стоїть посуд, а біля стіни ціла купа підгузників. Їх на трьох дівчаток, каже пані Олена, треба зо двадцять п'ять штук на день. Тож, якби не доброчинці, тих двох із половиною тисяч гривень, що мати-одиначка отримує на дітей, навряд чи б вистачило. У іншій кімнаті шафа доверху забита дитячими речами. Все це також від небайдужих.
И идет непосредственно вот от людей.
Самотужки Олена спромоглася придбати лише нові меблі для кухні.
Майстер Василь каже, стіни у будинку міцні.
Нормальный, хороший дом, капитальный. Как бы. Крыша не течет, в окна не дует.
У родині ще одна звістка. Тиждень тому, каже Олена, батько дівчаток уперше за рік вийшов на зв'язок та навіть не спитав, хто в нього народився.
Он позвонил, попросил вещи ему передать. Мужчина мужчине рознь. Вот. В первую очередь для меня имеет значение это здоровье моих детей.
Олена каже, вже звикла покладатися на власні сили та на допомогу небайдужих, що йде звідусіль. Тож упевнена, у новому будинку їхня жіноча родина обов'язково буде щасливою.
Сможем. Иди.
Андрій Почтів, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.